Розповідаю, чому льодяники стають липкими і що ж робити, щоб вони не липли. Ось прибирала на кухні, знайшла льодяники, яким вже приблизно 2 місяці. Готувала на декор тортика, так і в мене лишилися. І бачите, вони гарненько відходять від пакетика, нічого ніде не липне, гарно все тримається. До складу моїх льодяників входить цукор. Я завжди готую льодяники або на глюкозному сиропі, або на медові, або на ізомальті. Дивлячись, якого кольору мені потрібно досягти. На ізомальті в нас іде велика палітра кольорів, ми можемо зробити собі, підфарбувати будь-який колір. На глюкозному сиропі трішки менша, на медові взагалі палітра зменшується. Тому до складу льодяників входить цукор, а якщо цукор контактує із навколишнім середовищем, він поглинає вологу із цього середовища і починає танути. І якщо ви свої льодяники повідливали на тефлоновий коврик, або ж то у формочки, або ж то на фольгу, вам не потрібно, щоб він стабілізувався, там, наприклад, півгодини, годину. Якщо ваші льодяники полежать на ось цьому тефлоновому коврику, півгодини він стане липким. Все, ви ситуацію нічим не врятуєте. Навіть якщо ви якось там якимось чином запихнете його в пакетик, у вас тут утвориться така ніби як калюшка, желейна така основа, він все одно буде липким. І він, в мене таке було, що ніби як і далі починає танути. Він не розпливеться, але ось форми немає, і потім вже з пакетика ви його ніяк не достанете. Тому для того, щоб наші льодяники не були липкими, ви відлили на тефлоновий коврик, проходить 10-15 хвилин, але я завжди пробую ось так пальчиком. Якщо палець не грузне у льодяник і льодяник гарно відходить від тефлонового коврика, не деформується, я відразу, відразу, не чекаю довго, пакую все у індивідуальні ось такі пакетики. Пакетики я замовляю на сайті Фурнітура, там для мене є великий вибір і найдешевші ціни. Запакувала у індивідуальні пакетики. Якщо у мене йдуть льодяники на декор торта, я просто зложую у загальний великий пакет їх. Кожен льодяник в індивідуальний пакетик, а потім у загальний великий пакет. Тобто стрічкою не перев'язую. Якщо льодяники потрібні для якогось свята поштучно, я відразу перев'язую його стрічкою. І все. І льодяник у мене не липкий. І якщо ви втратите ось цей момент і десь там відволічетеся і походите, ви потім льодяник навіть не зможете впихнути в сам пакетик. Пробуйте, експериментуйте, я думаю, що у вас все вийде.